Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні середа, 6 серпня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є про що поговорити, наша оперативна інформація. Розпочну із гарячої новини. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф, спецпредставник з питань Росії, більше з Близького Сходу, але за сумісництвом по Росії. Цікаво, що подобається йому найбільше, звичайно, з ким говорити. Ну, але помітного прогресу немає в Газі. Чи буде він з Росією? Сумнівно, але подивимося. Так от, Стів Віткофф прибув до Москви, є повідомлення про те, що його борт приземлився. Як довго він чекатиме на зустріч, аудієнцію з Путіним та іншими вищими посадовцями Росії, поки що не зрозуміло, але така зустріч, скоріш за все, відбудеться на найвищому рівні. Принаймні, є такий розрахунок, зокрема і в американської сторони, що це має статися ось буквально найближчим часом. Про це говорить і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Тим часом Трамп сказав про те, що він хоче, щоб Америка вийшла з війни. Тобто він говорить про те, що не потрібно, аби Америка далі перебувала в цьому статусі, хоче статус посередника максимального і якнайшвидшого закінчення війни. Цю ідею підтримує і Україна. Президент України Зеленський поспілкувався зі своїм американським колегою телефоном і сказав про те, що продуктивна розмова з президентом Трампом. Ключове – це, звісно, припинення війни. Ми вдячні президенту США за всі зусилля заради чесного і тривалого миру. Потрібно якнайшвидше припинити вбивство, ми це повністю підтримуємо. Багато місяців уже могло б бути без війни, якби росіяни її не затягували. Скоординували наші позиції України та Сполучених Штатів, обмінялися оцінками ситуації. От про це говорить президент України і говорить про те, що потрібно розвивати оборонну взаємодію зі Сполученими Штатами. Це абсолютно правильна позиція Володимира Зеленського, за прикладом того, як ми працюємо зараз з країнами Скандинавії та іншими. Але от що цікаво, що дійсно відбулося пожвавлення. Я думаю, що ви всі його помітили. Це і розмова президента України з Трампом, це і візит, вибачте, Віткоффа до Росії, це і потенційний візит Келлога до України. Щодо візиту Ердогана, то посол України в Туреччині, який сам про це нібито заявляв в повідомленні турецьким медіа, він уже сам спростував, сказав, що не так проінтерпретували його слова, не так. Ну, це треба погоджувати до інтерв'ю чи під час інтерв'ю, щоб тебе правильно інтерпретували.
Ну, тобто, або говорити так, щоб інтерпретація була зрозуміла. Це, звичайно, приходить з досвідом. Сподіваюсь, так і буде у нашого дійсно шанованого повноважного посла України в Туреччині. Але менше з тим. Ердоган не їде, але на контролі. Спецпредставники, контакт американського президента з українським лідером. Дійсно, іде пришвидшення багатьох процесів, і це тільки публічна частина. Це тільки те, про що ми дізнаємось з офіційних повідомлень. Уявіть, яка там може бути непублічна складова, скільки там може бути обговорень, дискусій та можливих варіантів. Це тільки те, про що ми дізнаємося з медіа, що туди потрапляє з певних джерел, а підводних каменів, я переконаний, може бути доволі таки багато. І це теж треба розуміти і усвідомлювати. Отже, перемовний трек активізувався. Що під час цього можна досягти? Сумнівно, що чогось проривного найближчим часом. Ну от, наприклад, що нам пишуть наші колеги з Блумберга та Reuters, це те, що Росія розглядає можливість обмеженого повітряного перемир'я з Україною, припиняючи удари дронами та ракетами як жест на адресу Трампа. Але водночас вони готові продовжувати війну. Про це повідомляє Блумберг. Цей крок має на меті зменшити тиск потенційних санкцій США. Тобто мета зрозуміла. Це, знову ж таки, для чого ця ідея? Вона, я думаю, буде вкидатися. Я тут погоджуюся із Блумбергом в тому сенсі, що дійсно це може прозвучати, ця ідея буде вкинута. Вона спеціально для того, аби продемонструвати, що Росія начебто готова до ведення перемовин, начебто вони готові до того, щоб говорити, і вони зберігатимуть в подальшому ілюзорність ось цього мирного процесу. Тобто вони будуть говорити про те, що ми ж запропонували, так ми ж не відкидаємо. Але згадайте, що було з енергетичним перемир'ям. Тут буде так само. Тобто, що ми отримуємо на виході? Знову ж таки, звинувачення від Росії про те, що щось не дотримується, щось не відбувається, механізми контролю і так далі. Звичайно, якщо б вдалося досягти дійсно домовленостей, гарантами яких виступають в першу чергу Сили оборони України, не хтось десь на Заході, не Кір Стармер, Еммануель Макрон, Дональд Трамп, в першу чергу Сили оборони і безпеки. Яка це гарантія? Ми можемо завдати ударів дронами по НПЗ. Ми можемо забити далі по військовій інфраструктурі. Про це наголошує головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, говорячи про наші успішні операції на території ворога як однієї з складових успішної оборони. Тобто це наша гарантія. Ми можемо вдарити по вам. Тому не бийте по нам, інакше стане боляче і вам.
Все дуже просто. Це перший гарант. От коли ви мене запитуєте, а як? А ось так. Тільки через наші удари, тільки через наші спроможності, тільки через наші можливості. Ось на кого треба сподіватися. Звичайно, аби підтримав Захід. І друге, це те, що Захід може задіювати і діяти жорсткіше. Наприклад, постачати те озброєння для України, якого ще не було, або нарощуючи ту кількість, яка вже була поставлена, але ми потребуємо зараз її збільшення. От і все. І якщо ми б таким чином досягли того, що існує принаймні перемир'я в повітрі, що не б'ють по наших тилових містах, що не б'ють шахедами, герберами, ракетами балістичними, крилатими, що принаймні у нас в тилу більш, ну, скажімо, більш-менш захищена ситуація регіону. Безумовно, зупинити цей російський терор – це було би непогано. Це було би дійсно добре, але це лише частина. Це лише частина, тому що інша частина полягає в тому, що нам потрібно зупинити ворога на фронті. Там наші бійці, там наші люди. І нам потрібно там агресора зупиняти. Чи можна обмеженими заходами говорити про припинення вогню і про те, що ми просуваємося в якихось кроках до домовленостей? І так, і ні. Так, тому що дійсно ударів стане менше, і тут зайве пояснювати, в чому користь. З іншого боку, друге, ми дещо себе обмежуємо, тому що це наша асиметричність, це наша можливість. Розумієте, ворог хоче нас позбавити того, де ми зараз досягаємо піку успішності. Це наших операцій в глибокому тилу РФ, різного роду операцій, і диверсій, і підривів, і завдання ударів, тобто діпстрайків. Вони, як би там не було, як би не хорохорилася російська влада, але вони мають наслідки і матимуть за умови збереження системності. Вони хочуть нас цього позбавити, але ми можемо цього відновити в випадку, якщо ворог буде продовжувати удари. І наступне. У мене головний страх в чому тут і в чому мої перестороги? Розумієте, щоб це не стало черговим окозамилюванням, щоб нас вчергове не дурили, щоб нас не водили за ніс, говорячи про те, що от-от зараз буде перемир'я, от буде припинення вогню, от можливе припинення війни вже швидко, а його немає, це відкладається. Давайте скажемо відверто, чи може Путін навіть зараз за умови тиску економічного Трампа, отак кожен собі відверто задумайтесь. От я це роблю постійно і розмірковуючи. І ви, будь ласка, зробіть, мої шановні друзі, і напишіть про це в коментарях, а які у вас відчуття? Не просто слова там, як ви думаєте, які відчуття інтуїтивні у вас, виходячи з вашого життєвого досвіду теж, виходячи із того, що відбувається. Ваша думка надзвичайно цінна, корисна.
для мене, тому що ми спільнота і в першу чергу спілкуюсь з вами ось так заочно я. І тому у мене ось ці відчуття, що це просто чергове окозамилювання для того, щоб знайти слабке місце Трампа, як уже неодноразово робив Путін, аби скористатися ситуацією і знову ж таки створити ілюзію перемовного процесу, сказати, та я ж не проти, відтягни ще санкції на місяць, на півтора, на два, дай мені часу до кінця року. Ось це головний посил Путіна, який, я думаю, він передає як кулуарно, так і відкритими каналами, як тільки можливо. Це головний посил. Дай часу, він звертається до Трампа, дай мені часу щонайменше до кінця року для того, щоб я спробував змінити ситуацію на полі бою на свою користь. До речі, детальна розбивка по полю бою і по новині Ройтерса про те, що російські воєначальники пообіцяли Путіну за 2-3 місяці анексувати 4 області, окупувати, буде окреме відео. Будь ласка, дочекайтесь. Там цифри, аналітика, все по ділу, по факту. Спойлер, чому російські генерали вкотре збрехали. Ну, але це вже в наступному відео. А так можу сказати, що ось про що просить Путін. Йому потрібен час, він хоче його виграти, він хоче потягнути, а для цього йому треба дати хоч щось. І цим щось, він вважає, має бути обіцянка не бити по інфраструктурі, не бити по тилових містах і домовитися про припинення ударів з повітря, тобто так зване повітряне перемир'я. Ось це, на цьому може наполягати Путін. Чи призведе це до подальшого? Ну, от як ви думаєте взагалі? Я думаю, що, знаєте, може призвести, теоретично незначний шанс є. І якщо шанс для встановлення миру є, його треба спробувати. Моя думка така. Я би спробував. Це не означає, що треба вірити росіянам. Ні. Ніколи їм не треба вірити і ніколи не можна вірити. І ніколи ми вже не будемо вірити. Після тих злочинів, після тих вбивств, після тієї жахливої агресії, яку вчинив путінський російський режим, звичайно, це неможливо. Але в будь-якому разі, я вас прошу, сприймайте цю ідею не ідеєю того, що ми йдемо на поступки. Ні. Повітряне припинення вогню, якщо воно й буде, це змушування Росії вже піти на поступки. Це елементи сили, які застосувала саме Україна, саме сили оборони і безпеки нашої держави, завдаючи успішних ударів, далекобійних ударів діпстрайками, що призвело до того, що ворог має рахуватися з нашими спроможностями і можливостями. Ми змусили його. І друге, Це, зрештою, загроза санкцій. І тут дійсно можна погодитися з президентом Трампом в тому сенсі, що він, виступаючи, зазначив, що зменшення надходжень до бюджету російської економіки може змусити Путіна бути готовим до реальних перемовин. Реальних, наголошую. Тобто це свідчить про нашу силу. Ми ж маємо досягати миру через силу. І ми рухаємося саме до цього. Для того, щоб посилити наші можливості. Посилюється і на міжнародній арені. Швеція, Норвегія, Данія виділять 486 мільйонів доларів на ініціативу НАТО з постачання американської зброї. Ініціатива має вирішальне значення. Україна перебуває під тиском через повітряні удари, потрібно дати нам допомогу. Це вже друга країна, не друга, а ще країни, які заявили після пакету допомоги від Нідерландів про те, що вони готові нас підтримувати. І це дуже-дуже добре. Ми цієї підтримки потребуємо, вона для нас надзвичайно важлива. Ну і ще одна новина, на яку менше звертають увагу, але я би хотів з вами обговорити. Вона важлива. Ось чому. Раптом у Білорусі пропонують можливості введення воєнного стану через війну Росії проти України. А зараз законопроект, розроблений Міністерством оборони, направлений до Нижньої палати парламенту. Фактично, що він означає? Він приводить в відповідність до військової доктрини перелік військових загроз, які є підставами для введення військового стану на території Білорусі. Серед них зазначаються про акти збройної агресії з боку будь-якої держави, коаліції держав, вчиненої, увага, проти союзної держави. Тобто, за умовами цього закону, в Білорусі може бути оголошений режим воєнного стану в разі, якщо вони трактують настання істотних викликів та загроз для союзної держави, тобто Росії. Фактично, це синхронізація. Фактично, що це означає? Це означає, що фактично, виходячи з оприлюдненого тексту, можна стверджувати, що він передбачає можливість запровадження воєнного стану у Білорусі навіть в разі ударів сил оборони України по військових об'єктах на територію Росії. Ну, ось така ситуація. Це не означає, що одразу, значить, будуть якісь дії з боку Білорусі, але що це означає? Це нагнітання ситуації. Напередодні, от буквально старту от-от навчань «Запад-2025» російсько-білоруських, які, зокрема, будуть відбуватися на території Білорусі.
Путін максимально нагнітає. Це ж путінська ідея, тут не має бути жодних сумнівів про те, що треба вкинути такий законопроект. І мета – це тиск, мета – ескалація, мета – загроза агресії, мета – демонстрація сил і для того, щоб заговорили про можливий повторний наступ російських військ, а можливо і білоруських, з території Білорусі на Україну. Ось це є розрахунок Кремля, і саме для цього вони зараз вкидають відповідний законопроект. Але це прояв ще ескалації, це накидання, знову ж таки, умов для перемовної позиції певної, що робить Росія, створюючи відповідні виклики і загрози. Тому нам треба бути пильними, гуртуватися, знищувати ворога. У нас от буквально за цей рік статистика є про те, що теж хороша від ДБР, що повернулося майже 30 тисяч наших військових із СЗЧ, понад 29 тисяч бійців за 8 місяців минулих повернулися на службу. Це теж добре, люди йдуть з різних причин, треба розуміти, не просто там тікають, це не дезертирство. Важко, ну, треба це розуміти, і нам треба підтримувати усіх, тому що армія – це наша надія, вони нас захищають, вони нас бережуть, і це наше майбутнє, попри все. Ну а ми всі продовжуємо боротьбу, боремося за Україну, я ж буду вас інформувати в подальшому. Підпишіться на канал, пишіть ваші коментарі і будьте на зв'язку. Бережіть себе, слава Україні!